Невеличкий огляд серії сувенірних кольорових монеток. Ось у нас така цікава монетка «Глобальна війна терору». Слідуюча в нас пов'язана з масонством. Бачите, братство чоловіків. З цієї сторони ось так вона виглядає. Робіть кращих чоловіків ще кращими. Потім в нас монетка кольорова «Війна та мир». Архангел Михаїл приглядає за нами. Є ось така цікава сувенірна монета «Долар Трампа». Доволі гарна якість, зроблена під старовинний долар. Діаметр монеток чотири, біля чотирьох сантиметрів, товщина біля трьох. Ще ось одна така цікава монетка «Святий Михаїл». Жетон поліції Сіетла. Далі у нас монетка така на вдачу Таро. Вона трошки менша по розміру, три сантиметри по діаметру, но дуже гарної якості. Ще одна кольорова монетка «Панда». Бачите, які вони прикольні такі сувенірні монети. Ну і сріблястий біткоін. Ну, от така, ось така невеличка колекція сувенірних монеток. Дивіться, відео буде ще більше. І очікуйте наше відео. Ставте вподобайочки, підписуйтесь на канал. Буде дуже багато прикольних купюр і монеток.